Ну, по-перше, ти не одна така. В голові в тебе цілий стендап, а назовні ти видаєш все добре, все добре, все добре. А по суті, це називається пригнічена агресія. Причини цього бувають різні. Можливо, тебе карали за агресію в дитинстві. Можливо, ти боїшся втратити стосунки і через це не хочеш говорити справді те, що відчуваєш. Або ти, можливо, просто не знаєш, як злитися і не руйнуватися всередині. Який наслідок цього? Наслідок такий: слова застрягають, тіло стискається, а твоя енергія йде у пасивну образу або ще гірше у психосоматику, і ти починаєш хворіти. Хороша новина заключається в тому, що злість можна проживати по-здоровому, захищаючи себе, відстоюючи себе, а не руйнуючись. Для цього я створила тест, який ти можеш пройти прямо зараз, абсолютно безкоштовно в своєму діректі. Але для того в коментарях під цим відео тобі треба написати слово «тест». Зрозуміло? В коментарях. Після проходження цього тесту ти дізнаєшся, який тип агресії ти маєш і чи це норма у твоєму випадку, чи ні. Отож, не гай часу, пиши тест в коментарях. З тобою була я, психолог Natalia Kondrakhina. Підписуйся!